Тут в тому году була кукуруза, дисковка і посіяна кукуруза. Врожай, я думаю, більше 10 тонн це железобетонно, не підходь. Це тільки 10 тонн той, що залишився в полі, а ще ж є у бункері 10. Ой, народ, дивіться і не робіть таких помилок. Приоримо. Диви. Да. Весняне вбирання, це, звісно, є позитивно. Добре, що хоч не помазав плуга. Тільки вимив, тільки натер, грубо говоря, дивіться. Чистенький, все, думаю, зараз ось підтряхне, на днях помажу. Помазав один. Є калим, так що їдемо орать. Підцепився, залив повний бак. Ну, скільки мохо, там стоять, сидиться по півлітри, блін, у минуту. Оце яке є, отак само будемо і доливати. Є калимчик, попрем, зробимо. Ну і розкажу далі, покажу, що по цінам, що скільки стоїть. Ви напишете в свою чергу, які ціни на послуги у вас, що воно до чого, щоб понімати. Може дешево, може дорого. Ну, дешево за безкоштовно, скажу так, працювати я не буду. Хай воно стоїть, ціліше буде. Так що зараз переобідаю і вирушаю. Так що відос з мене, ну а з вас ви поняли. Лайкос, кому не западло. Погнали. Так, наш ставочок. Рибацюга один на лодці, бачу, сидить, лебедів не видно. Ох, недавно я, народ, на днях, ну, днів 4-5 назад отут картину бачив. Значить, три лебедя. І один такий насуплений, і гоне одного в сторону. Тю, думаю, ну, навірно ж, це самочка отам рядом, то він ганяє, типа, одинака, може, якийсь зальотний. Коли гурк на крило стає і пече, вже і цю самку чи самця гоне кудись. Порозганяв, і тоді мені мисль доходить, що, навірно, в хвості отам сіла самка на гнізді сидить, а це якась друга банда летіла влюблених, упали на ставок, і ото він їх, коротше, виганяв. А потім ще й крижні, чотири, троє, теж якісь, я не знаю, сексотники, груповушники, блін, прилетіли, впали біля того лебедя і плавали. Ну, коротше, місць. Ух ти ж, йоп, риба он стоїть, зараз покажу, обалдеть. Обалдеть, народ, там такі апарати стоять. Я не знаю, чи камера це все діло передасть. Оце отуди, коротше, дивіться і зверніть увагу. Збільшую. Бачите, он чорне видно. Та видно, видно, навіть через камеру дивлюсь. Дивіться, які апарати.
Обалдеть можна. Сейчас закинь удочку, хрен що поймаєш. Он даже менші торчать, теж поверху плавають. Здуріть можна. Треба на рибалку їхати. Клас. Супер. Так, рибалка рибалкою, поїхали калимить, йо-моє. Агрегат на мазі, летимо. Вам, народи, не розстраюйся, да, блін, така риба плаває в ставку, хоч бери отак длинною подсакою, прям загрібай до берега, а тут на калим треба їхати. Ну що ти будеш робити? Це ж закинь туди удочку зараз, 10 удочок, неважно. Хрен що поймаєш, а поверху бачили, стояли, ну такі, блін, воно там в воді, може, кажеться, і більше, може там вони чуть-чуть, звісно, і поменші, ну такі добротні, не видно, що, звісно, чи коропи, чи амури, чи товстолоби, о, так далеченько, ну я думаю, ви побачили, так що риба в нашому ставку є. І стільки його бомбили подсаками, стільки там сіток стояли кілометрами, а все одно риба залишилась. Ну не виб'єш ти її всю, як ти не крути. Ну це є добре, тобто хай розмножається і так далі, і буде рибка. Приїхав, хоч карасика якогось половив. Хоча он Коля стільки разів був, казав, не ловиться там ніфіга. То окунець якийсь, то якась краснопірка таке, по мілочовці, одним словом. А хотілося б, звісно, щоб ось поруч ставочок, що тут, блін, 2 кілометри і рибинка толкова водилася. Ну, у нас же ж як завжди. То він не потрібен нікому, той ставок, то його взяти в оренду невозможно. Так що їдемо. Рибалка рибалкою, калим калимом. Все поетапно, буде вільний час, будемо рибачити. Ще ж один момент, чому не МТЗоном я не захотів їхати, Колю напрягати, тому що МТЗон на гарантії, він може почати грітися. Температура повітря 26-30 градусів. Це для нашого МТЗону дуже критично. Я не знаю, хоч би з культиватором у посівну не грівся при такій жарі. Тому і не поїхав. Ну і друга ж причина, чи сама важніша, скажімо так, це ж те, що я дану площу жахну за сьогодні, а МТЗон буде скакати тут. А скільки він тут буде скакати? Та ну блін, 2 дні буде товктися. Три корпуса і 4, плюс швидкість. Це є великий вагомий аргумент. Ну і плюс же Коля міняє на культиваторі, зараз зайнятий, міняє, ставляє нові лапи. Готовимося, так скажемо, типа якоби до посівної. Нащо ми її останавливали, зупиняли ту посівну? Хто надоумив нас це зробити? Вроді би, да, вроді би і рано ми посіяли сою, вона наключилася, все і прекрасно, вже пагонці там, йо-майо, вже пре, аж пердить. Да, ночі холодні, земля зранку холодна. Але хоч процес іде якоїсь вегетації, може там якийсь процент енергії наша рослина тратить, але процес іде. А от зараз сухарь, дощів не передає ось. Лемкен орав, не лемкен, культивіровано чи не культивіровано, чи боронами закрито, блін. Грудка як асфальт, її вже не розбить, їй треба дощ на сутки, щоб вона розмокла і тоді її розбивати.
Просто бетон якийсь. Правильно, неправильно, я не знаю. Чи в нас ґрунт якийсь такий, треба було то сіяти і не зупинятися. А ми, блін, там, як? Там знайшли, а там втратили. Знайшли це, хоч пшеницю побризкали, а втратили те, що соя наша не посіяна вместе з кукурузою. І поля не оброблені, і обробляти їх зараз підіть, культивірувати, воно знизу вологу витягне, все буде прекрасно для зернинки, але ж ґрунт культиватор не розіб'є, це не компактор. На жаль, на жаль, такі реалії. Як правильно в цьому сільському господарстві поступати, я не знаю. Ну, це знають тільки диванні експерти, які будуть писати, що там фермера, мільйонери, там зажралися і прочее, прочее. То їх треба сюди, в оцей котлован, щоб вони тут так само варилися, попробували оці гроші, а тоді сказали: о, да, або ви були праві, або я прав. Шапку на голову і попер. До речі ж покажу плуг, як він іде на транспортному колесі. Оце отаким макаром. Доволі непогано, в тому плані, що не на навіски. Торохтить собі ззаді, як не крути, навіску не так розбиває. Це раз. І другий момент, якоби їхати не дуже близько, да? І не дуже й далеко. Але з нашими ж європейськими дорогами, блін, це проще по Київ-Харків проїхати 20 кілометрів з навісним плугом на навіски, чим 3 кілометри по нашим оцим дорогам в прицепному. Маємо, що маємо, казав Кравчук, правильно? Ось наші стовпчики, ось наша дільошка. Ось посадку чоловік вибомбив, щоб заїзд був. Отаке, отаке сухе. <laughs> Капець, я в шоці. Чувствує моя кишечка, що цей рік буде важкий, важкіший, ніж минулий. В плані посіва, в плані врожаїв, в плані оприскувань. У нас як не жара, так холодно і вітер було от перед цим. Зараз жара. Тобто, звісно, в жару отаку все висохає, сіять, не сіять, задумаєшся. Коли вітер, не можна побризкати. Як буде далі, Бог його зна. Дощів 0, 0,1. Так, в общем, що, он поле спалене. А, там ще й кукуруза є даже. Зараз, коротше, все це діло покажемо. Переведу плуг з транспортного, підкручу по глибині, підрегулюю, залетимо і далі це все діло вам покажу. І пішов ні гори, ні низу. Підійшов до дядька по сусідству, він ось фарма там компактором робив. Подивився, ну капець. Грунт такий, що я не знаю. Це дивіться, компактор. Да, він площу вирівняв, все, ну, в ідеалі. Але оця грудка, це просто жахи, глянь. Бетон. Бетон.
Жах. Вроді би і воложечка така під низом же ж є, все прекрасно. Ну, блін, структура ґрунту в цьому році, на жаль, печаль, біда. Так, значить, що ми маємо? Відрегулював плуг, все прекрасно. Ну, народ, я вам скажу, хай вона буде сама найхужа оранка осінню, чим найпрекрасніша весною. Це і дурню понятно. Площа. Площа жахи. Кукуруза тут силосна. Просто, ну, можна понімати. Тут в тому году була кукуруза, дисковка і посіяна кукуруза. Врожай, я думаю, більше 10 тонн, це железобетонно, не підходить. Це тільки 10 тонн той, що залишився в полі, а ще ж є у бункері 10. Так що над цим треба подумати. <clears throat> Отут ось нерівності. Чого дядя Серега його спалив? Тому що тут вбирав комбайн Нива. Тут жахи, що творилося. Кукуруза ось на шаромигу. Кому? Каже, 30 мішків вдома насобирав. Але, каже, не вистачає часу, щоб оце все, оцю всю ригаку пособирати. Це просто. Площа настільки крива. Ну, а оранка ідеальна. Питань не є. По глибині воно там не сильно десь може глибше, десь може мільче, так як заднє в нас колесо, яке регулює глибину, то впаде в яму отаку, то там вона отакий горб вилізе. Коротше, по цьому пісня. Завтра сюди заїду культиватором, тому що. Чого? Тому що оце як заковкне, оце, то буде йому торба. Хоч розбить грудку, воно тут, ну, таке виворачує, якоби, ну, воно все розсипається. За сьогодні воно підтряхне. Культиватором завтра ущільнимо, утрамбуємо землю, але хоч підрівняємо і розіб'ємо грудочку. Ну, я думаю, це все в одне відео втулю, щоб не розтягувати, не розсусолювати. Ну, площа просто жахи. Оце вам і думайте. Хто б там що не казав, яка там непрекрасна та весняна уборка, на якій заробили неймовірну кількість грошей. Але результат врожаю нашого ось у нас під ногами. Ось він, ось. І площа обробляється в отаку спеку, робиться оранка. Все одно після кукурузи весною ти від оранки не втечеш, все одно треба орати. Потім так само культивувати, потім так само ще раз культивувати і тоді вже сіяти. Так що тут судьбу не обдуриш, тим більше землю. Я говорив, земля — це не дружина, ти її не обдуриш. Так що орать оремо, пахать пахаємо, як то говориться, але це є момент, що я рахую неправильний.
Треба це все діло робити осінню, коли положено. Так що що? Печу, значить, по ціновій політиці звернення до вас, напишіть, що у вас по чому, по чому хто що робить. Я в даний момент надаю послуги, вартість 1500 плюс солярка. Може це, звісно, для когось буде дорого, в деяких регіонах може це і дешево. Але для нашого чуть може навіть і дороговато. Але питання в тому, що 4 гектара це не 44 гектара, це 4 гектара. Тобто на даній площі, надавши послуги, заробити суму грошей не заробиш. А моторесурс і мотогодини на тракторі набіжать. Тобто за безкоштовно я б дану роботу не робив би, це однозначно. Ціна адекватна, мене вона влаштовує і дядю Серегу, який попросив йому виорати. Від якості оранки він просто аж очі по 5 копійок засвітилися, тому що він такого не бачив. Зазвичай в нього свого техніки немає, зазвичай він нанімає ПЛН, ПЛН це три борозни, ПЛН це отаке усе, а тут все ідеально, рівнесенько, все зливається, все, питань не є. Все красиво. Буде тут соя, не пам'ятаю, казав чи ні. Плюс, пам'ятаю такий момент, у нас є, ну теж, коли у нас не було сівалки, ми нанімали сівалку, як товаришів, так і в других людей. І в одного з наших товаришів є сівалка, вона називається Challenger, на відосах вона в мене колись проскакувала. Чоловік ту сівалку вгепав стільки бабла, що просто. Не буду називати там всі ці функції, ну коротше, в тій сівалці є все. Все. Вона і ґрунт показує, і електропривода, престижновські секшени контролі, там, ну коротше, все на світі. Точність до ідеала. І на той час послуги його сівалкою, ну це було хто зна коли, були 800 гривень. Коли, наприклад, ті самі УПС-ки сіяли там по 300-400 гривень, то ми на УПС-ки не дивилися, ми платили гроші за якісний посів, за дану сівалку, і ми розуміли, за що ми платимо. І воно того коштувало. Тоді ми збирали врожаї, коли після УПС по 7-8, то в нас було 9, 10, 11. Тому вибір очевидний, краще затратити оту часть маленьку, невелику на якісний посів, на якісний обробіток і зібрати кращий врожай, чим зекономити на цьому всьому. Ну просто так от мимольотом, що мені в голову прийшло, я пам'ятаю дискусію з одним із Місцевих тут, скажімо так, малесеньких фермерів, одноосібників, який каже, що так це ж треба платити. А батя йому каже, що послуга по посіву 1500. Ти збираєш в момент уборки на тонну більше, кукуруза 4 тисячі. 4 мінус 1,5 це буде 2,5 тисячі плюса. В порівнянні між УПС-кою, яка буде за 500-700 гривень, в порівнянні, допустимо, з нашою Атрі. Той чоловік сказав знову, так це ж платити треба, це ж більше. Тобто люди не доганяють того, що деякі люди, що ти, нанявши і обробивши якісно землю, ти збереш на тону, може на півтори, може на пів тони, але ти все одно залишишся в плюсі, не в мінусі і не в нулю. І над цим треба подумати, і подумати не тільки йому. Так що що, я печу, ораночку показав, завтра залечу сюди генералом, культиватором. Площу підрівняю, зарівняю, покажу роботу культиватора. Звісно, я думаю, по такій оранці вона буде ідеальна. Це не по прямому, це не по стерні, це ні по чому. Тобто, думаю, що буде вона просто тут бімба. Але все одно втулимо, покажемо, як це все діло виглядає. Так що пишіть, коментуйте, не забувайте підтримувати нас, вірніш, мене вподобайкою, лайкосом, кому не западло, кому не жалко, вони безкоштовні, якщо що. Ще раз покажу вам ораночку. Тут все чудово. Все чудово. А оце вже не чудово. <laughs> Це просто жах. Я Серега каже, просто немає часу я собрати. А курочкам, уточкам це було б за щастя. Приоримо. Диви. Да. Весняне вбирання, це, звісно, є позитивно. В кожного своя думка, я висловив свою, а ви вже вирішуйте для себе самі. Може, звісно, весняна уборка і красота, не знаю. Я б таке би бачив, би вмер би. Ну, кожному своє, циган зна, що кобилі робить. Так, погнали працювати. Оце вам і продуктивність. Бачите, закончив там сезон би тут би ще досі гарцював би. Тому вирішено було орати класом. Чуть-чуть не доліз, треба було б іще, ну, ветки не класа, жалко дряпати. Тобто ось колись оралося. Тобто тут ще плуга можна кидати сміло. Ну, звісно ж, наші краї. Я не знаю, як отам з прицепними плугами народ оре. <laughs> Ну тут ось навісним така ригака, нічого, завтра культиватором Шандоримо. Як ото говориться, як я так швидко хотів сказати і забув. Оранка — це смерть ноутільщиків. Це я представляю, <laughs> що ноутільщики подумають, як подивляться це відео. Весна, квітень місяць, а ми оремо. Йо-майо. Да, це неправильно, я це розумію. Ну, краще так, чим ніяк. Тим більше дядь Серега хоче підрівняти дану площу, тільки вона йому перепала, тільки повиділяли. Тобто хоче виорати по попередній власник, там все отаке, криве, косе і так далі. А тобто ми його підрівняли, красота, завтра зарівняю культиватором і вже буде більш-менш підготовлена площа під посів. Це все неправильно, але робимо так. Я думаю, завтра воно якраз чуть-чуть грудочка підтряхне, культиватор його підрівняє, розіб'є грудочку і все буде по красоті. Так що плуг перевів у транспортне. І стрінемося вже завтра, нацеплю культиватора і закриємо дану площу. Ну і, звісно, покажу. Так що, кому не западло, ставте лайкоси. Кому западло, можете не ставити. Ну, а я попер. Ну що, народ, день наступний, їдемо топтати землю, да, як то говориться. <laughs> Ну нічого, я показую не так, як правильно, я показую, як у нас, а там уже висновки робите самі. Значить що, культиватор нацепився, ось приїхав товариш, каже, ніфіга собі, як він класно собирається. Да, що, от транспортне в нього, це бімба. Саме, що круте в культиватора, це його транспортне. Секунда і все. І він у нас у габаріті. Колеса там чуть-чуть виходять за колеса трактора, тобто гарі і уходимо. Приїжджаємо на поле, запускаємося, покажу. Зараз візьму селфі-палку, покажу, як розкладається вже в полі культиватор. Подивитеся, поставите, естественно, лайкос і покажу в роботі. Да, це неправильно, але це вже зовсім інша сторона медалі. Так що їдемо і показуємо. Я на місці, зараз покажу, як класно розкладається культиватор. Так, поки дивіться, не переключайтеся, я погнав.
Отак класно із транспортного переводиться в робоче. Значить, зараз заїжджаю, пробую, налаштовую. В принципі, тут глибина невелика стоїть на третьому отворі. Зараз подивлюся, як воно діло буде. Може зменшу, може збільшу. Звісно, глибоко робити ніхто не буде. Може, поставлю граблину в плаваюче. Вона тут є така функція, що то есть, можна поставити її в плаваюче. В общем, подивлюсь, відрегулюю і далі це все діло покажу, як це все діло происходить. Спека неможлива, ну нам треба розбити грудку, тому що якщо вона там заковкне, буде торба. Так що не перемикайтеся, далі в процесі покажу. Ой, народ, дивіться і не робіть таких помилок. Я думаю, що це все неправильно. Як би красиво поле не виглядало, але весною це жахи. Що виходить? Чуть підглибив на один отвір на початку, зробив площу, все вроді би красиво. Получилося, питань нема. Питань нема, розробилося, все класно. Трактор просідав, то є такі моменти по нерівностям саме після сліду трактора. Ну, а що ми хочемо? Весняна оранка вчора виорано, сьогодні закультивіровано. Що ми хочемо? Таке воно і буде, логічно, логічно. Два агронома он прийшло, щось там жують. Ну, отака площа получилася. Де отам балка, там грудка більша, воно там сере, глей такий, що я тебе дам. Ну, а взагалі культиватор то відпрацював нормально, все прекрасно. Ну, компактор це, звісно, вообще вещь. Що я можу сказати? Ну, а весняне оце це все регака така, що. І коли є опади, питань нема, можна орати, щас тільки орати можна, да, якщо є опади, в подальшому там пише і так далі. Але коли їх немає, оце все діло, це все відносно і неправильно. Так що, що я можу сказати? Оранка прекрасна, культивація, можна сказати, якщо не враховуючи ці сліди, куди трактор гунав, теж прекрасна. По краю вона, можна сказати, чуть ли не ідеальна. В принципі, отак, фон непоганий. Але якщо пройде дощ, все буде на отак. Якщо доща не буде, то буде торба. Тут вологи, яку ми типа якоби прикрили зараз, яка якоби є отам, вона може улітучитися на рази. Тут ще треба було, блін, один корпус кидати. Ну, не кинув, тому що ветки. Подеру трактора. А ще я кажу, корпус, один плуг. А так би можна було б забалабенити. Так що, все, на сьогодні хорош.
По калимам. І будемо займатися своїм. Тут понятно, що осталася ямка, це не компактор, він його не зарівняє. Як плугом, як наорав, таке в кінечному результаті і вийшло. Ну а взагалі, все потрібно робити вчасно. Як вбирати, так і обробляти. Тільки осінню. Оце все весняне, це все фігня на постному маслі. Слухайте, вірніш, думайте, як хочете, я висловив свою думку. Я думаю, багато хто зі мною погодиться. Так що складаємося і летимо на базу. Гребенку я поставив був плаваюче і заглибив же ж, кажу ж, на один отвір. Стійка білота, це іменно для предпосіву просто бімба. Для отаких, та ну і тут вона, в принципі, справилася на ура, може десь воно на важкіших ґрунтах вона б себе не показувала, але, в принципі, питань до неї нема ніяких. Саме класне це транспортне. Не потрібно ніде нічого таку махіну за собою тягнути, склав і поторохтів. Понятно, що культиватор може, блін, під 150 сил на там 6-7 метровий. Може і надо. Тягайте хоч і 10-метрові, я не проти. У нас 5. І працюємо ним. Так що все. Відос завершен. Дякую всім за увагу, всім пока і зустрінемося в нових відосах.